Іде нова хвиля енергій. Що тримало раніше, буде стерто. Прийшов час езотеричних знань. Пожинатиме плоди низьких вібрацій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора у медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з мого одноіменного авторського курсу мене неочікувано привело до сивого дідуся, хранителя знань. Він подарував мені маленьку книжечку послідовниці хранителя знань. Після медитації я пішла поспілкуватися з ним у ченелінг. Говорили про енергії року зеленого дракона, без жодних дат і конкретних прогнозів. Будь-які дати і прогнози можна змінити енергіями колективної думки. З Новим роком! Вітаю тебе, хранителю знань! Вітаю тебе, послідовнице! Можемо поговорити? А як же ж? Я тебе чекав. Поясни, будь ласка, що означає твій подарунок? Тобі доступні знання, якими треба ділитися з людством. Рік, який прийшов, рік трансформації, рік здобуття нових знань. Хто їх не приймає, хто не хоче змінюватися у відповідності з тими знаннями, той буде пожинати плоди бумерангу. Плоди своїх низьких вібрацій. Бумеранг прилетить до представників влади, тих, хто діяв проти свого народу. Ми вступили у рік пожинання плодів, у рік отримання справедливого результату за свої вчинки. Так працює дракон. Так працюють енергії зеленого дракона. Поговоримо про зеленого дракона, господаря цього року. Незадовго до Нового року я вперше у своїй медитації зустрілася з драконом. І зараз зустрічалася з ним багато разів протягом всього минулого року, а я побачилася з ним вперше.
Зеленого дракона я зустріла у небесній резиденції Археї Марії. Він сидів на дивані і пив смарагдові енергії, а потім тими енергіями, якими наситився, полетів виставляти захисти навколо України. Поговоримо про енергії року зеленого дракона, який за китайським календарем наступить 10 лютого. Але насамперед скажи, який календар року правильний? Той, за яким ми живемо, чи китайський? Нема правильний і неправильний. Правильний і неправильний – гра вашого мозку. Який приймаєте, такий і правильний. Це щодо календаря. Але те, що хтось не приймає енергії зеленого дракона, не означає, що вони не будуть діяти на нього. Будуть діяти на кожного. Для когось це будуть енергії зростання, підйому, для інших ці енергії їх зруйнують, бо вони не зможуть відповідати їм. Їхнє неприйняття, їхнє непросування у духовному розвитку, непіклування про власний духовний розвиток руйнуватиме у рік дракона тих, хто про нього не дбає. Все буде легко вдаватися тим, хто йде власним шляхом, хто працює у задоволення собі і для блага інших. До тих, хто озлоблений на інших, хто діє на шкоду іншим у будь-якій формі, чи в своїй діяльності, чи в словах, думках, емоціях, енергії дракона не будуть прихильними. Їм буде важко. Буде складно тим, хто не приймає нових змін, духовних змін. Тим, хто засуджує нові зміни і засуджує тих, хто їх несе. Вони будуть почуватися недобре і на фізичному рівні, і на психоемоційному. На фізичному їх долатимуть різні недуги, на психоемоційному відчуватимуть психічні атаки, а в когось це вильється у душевну порожнечу. Вони шукатимуть стержень, за який можна триматися, бо то, що їх тримало раніше, буде абсолютно стерто.
Вже не буде працювати те, що їх тримало раніше. Іде нова хвиля енергій. Новий рік несе з собою нову потужну хвилю енергій. І ця нова хвиля буде зносити на своєму шляху все старе. Все, що не відповідає енергіям нового часу, почне змінюватися і відходити. На фізичному плані це буде проявлятися у зміні системи правління, на духовному – у пошуку нових орієнтирів. Хранителю знань, дякую тобі за розгорнуту відповідь на моє запитання. Давай ми тебе представимо, хто ти є, які знання охороняєш. Усі знання у Всесвіті, усі знання про життя людства, про життя на планеті Земля. Тобто хроніки Акаші. Хроніки Акаші. Ці знання живуть у кожному з вас, в пам'яті душі кожного. І зараз якраз той час, коли кожен має навчитися зазирати всередину себе і видобувати звідти ті знання. Час істин, побудованих на наукових підтвердженнях, то вже час минулого. Прийшов час езотеричних знань, повага до законів Всесвіту, до інформації, яка надходить до вас із тонких планів. То дуже цікавий перелом. Хто буде втікати від тих знань і від тих змін, той буде страждати. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. А чи можеш сказати, яким буде цей рік в енергетичному плані у війні в Україні? Енергії цього року будуть сприяти також здійсненню мрії українців про закінчення війни. З ними треба тільки правильно працювати, правильно направляти ці енергії. Ви вступаєте у час будівництва. Хто буде жити в низьких вібраціях, пожинатиме плоди низьких вібрацій. Хто взаємодіє з енергіями на високих вібраціях, має змогу змінювати реальність. Ось головний меседж цього року. Ось головний меседж, який хочу донести до всіх. Те, задля чого я ініціював нашу з тобою зустріч. Дякую, що прийшла. Дякую тобі, хранителю знань.